У нас профіцит київського бюджету, називають там просто шалені кошти, близько 17 мільярдів чи мільйонів мільярдів гривень.
Мільярдів.
Чому їх не вкрали?
Ще не вечір.
Ну так ми ж робимо статистичні дані, вже виходячи з 23-го року.
Дивіться, щось лежить на рахунках, щось вони не можуть використати. Але ж пам'ятаєте про Олега прислів'я, да, как би, це саме із-за того. Тобто все, що вони будуть намагатися зробити, це придумати конструкцію, щоб вкрасти. Але якби вони придумали конструкцію, щоб, наприклад, відновити міст Патона чи міст метро разом зі Світовим банком, з Агентством розвитку Японії, вклавши, наприклад, 5 мільярдів власних коштів, а вони б доклали 50 мільярдів коштів кредиту на 40 років під 0,2%, це би
Це ви говорите про Бортницьку станцію аерації.
як приклад, але так це агентство розвитку, воно працює скрізь по всьому світу. Як тільки ти їм даш на вибір 20 проєктів в Києві, воно скаже, ну дивіться, 20 забагато, 5 зробимо. А якщо ми за 10 років не можемо стартувати реконструкцію, а цей контракт підписаний на 10 років. Тобто от я, коли стану мером в 25-му році, я буду змушений кланятися в ноги послу Японії, щоб він сказав, ми не відмовляємо вам, продовжуємо дію цього контракту, зробимо Бортницьку станцію аерації. Make Київ без запаху again, розумієте? Ну, як, бо Позняки, Осокорки Харківські нюхають гамно із-за того, що якесь гамно в КМДА не може зробити реконструкцію Бортницької станції аерації. Все просто, круговорот гамна в природі, вибачайте. За наші гроші, бо ви платите податки, я плачу податки, Позняки, Осокорки Харківські платять податки, і за це ще нюхають гамно. Принизливо?
Дуже принизливо.
А це діюча влада київська.
Мені жалко жителів лівого берега і безпосередньо, які пожинають плоди.